Горять ліси, чагарники, сухостої та домівки місцевих у Миколаєві. Триває аномальна спека. Разом з нею зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Днями через займання вигоріло 45 гектарів території, знищені вогнем та оселі. Щодоби в області фіксують до півсотні пожеж. Рятувальники змушені працювати у посиленому режимі. Більше розкаже Наталія Якобсон балібова Помагали гасити, от починали оттуда з того краю, куди заходив вогонь, починали допомагати сусіду, не пустити його. Воно потім все одно перелетіло, перейшло, перекотилось, перевалилося і отакі ось последствия у нас вийшли. Два дні тому через пожежу Олег залишився без будинку. Вогонь дістався до оселі чоловіка та, попри намагання рятувальників, випалив майже все. Як довго тушили в мене, цілу ніч одна машина уїхала, друга під'їхала. поки тут сюди сюди Хлопці, які кончилася вода, поки зібрали рукава. Тут в вторі розтягуються, опять по кругу. Одні уїжджають, другі приїжджають. Поки чоловік намагався допомогти рятувальникам гасити пожежу, його дружина зібрала найнеобхідніше та вивела з будинку двох дітей. Ми вспіли, віші по там спіли. Ми поки ось в свекрухи пару днів шукаємо будинок, де жити. Дітей двоє, одна маленька, гать коляски, тільки народилася. За словами Альони, місцеві, які мають свердловини, теж намагались допомагати рятувальникам угамувати пожежу. Однак вогонь пошкодив лінії електропередач, а без світла не працювали насоси. Світа не було провода, У нас цілу ніч тоді світа не було, провода погоріли, і світ виключили одразу. Це пожар залишово, світа вже не було. Розтягнули шло, ну, чоловіки, сусіди поростявили шлангу. Думали що тушить, хоч не, не так. Відками тушили, ломали вітки, що чим могли. Зупинити вогонь вдалось перед будинком Людмили. В той час жінка намагалась рятувати майно та худобу. Сусідська хата згоріла теж під комишом. А в нас вчасно приїхала пожарка, заїхала. Я ж кажу, потягнула коров, щоб спасти, хоч щоб худобу не згоріла. А моя хата вкруг все обгоріла, моя хата вціліла. Бо зелене кукурузення було, зелені дерева, і воно далі це погоріло це далі? далі. Того дня поряд із селом вигоріло майже 25 гектарів лісового заказника Варюшини. Також вогонь знищив місцеві виноградники та залишив без осель щонайменше три родини. Вигоріло все і багато. Дуже шкода хат, які погоріли. Три хати жилі, де люди повинні жити. О, і п'ять хат таких. Ну як би сказати, вже без хазією полум'я йшло. А це тут хати погоріли. А початок, де вони де загорілося, кілометрів більше шести кілометрів. Звідси у місцевому лісництві кажуть із початку року четвер людей отримали штрафи за порушення правил пожежної безпеки на території урочища. За літо це вже третя пожежа в лісництві. Однак ця у заказнику варюшино є наймасштабнішою. Основна причина це людський фактор, тому що ну, загорається в основному на пасбищах, пазбіш, на, на нечинних землях, то на ними в цьому році дуже велика трава, вона висохла, і від той цей гарки чи від сірника розгорається. І за рахунок того, що спекотлива погода і великі вітра, вона дуже швидко розповсюджується. Тяжело її встановити. Гасити вогонь було важко не лише через сильну посуху та суху траву, що вигорала за секунди, але й через сильний вітер, каже рятувальник Владислав. Ми ну, дуже швидко старалися його загасити, але нам заважав дуже сильний вітер. Із самого вітру вогонь дуже швидко перекидався. Ми з однієї ділянки пожежі дуже швидко перебігали на другу локацію, тому що треба на, ну, було дуже швидко зловити цю пожежу. Приборкати полум'я рятувальникам допомагали і місцеві фермери із семи сусідніх населених пунктів. Була сельськохозяйствана техніка, були підвози води. Так як нам ну, не було де заправлятися, нам підвозили туди трактори бочки з водою, приїжджали з самого міста Миколаєва, була бочка з водою, і нас заправляли тоді з цими машинами. Нам цієї води вистачало вдосталь. Нині причини пожежі встановлюють. Водночас рятувальники кажуть, із початку цього року на території Миколаївщини виникло понад три тисячі пожеж. Однак саме ті, що стаються у спеку, є найбільш нищівними. Наталія Яксон, Білібова, Євген Сержук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.